Котики. Нарешті котики з евакуації приїхали. Подивіться, як вони жадно їдять. Їх годують лише на вечір, бо три дня вони були в дорозі, днем не можна, бо їх нудить. Погано переносять дорогу, дивіться, які худесенькі, малесенькі. Сьогодні вони будуть від'їдатися, відсипатися, а вже буде завтра обробочка, буду дивитися, як вони, що по здоров'ю. Всі дівчата, один хлопчак. Ось такі гарнесенькі. У нас тут ще кицюня доросла. Мала приїхати з кошенятами, а кошенят десь не стало. Ой, не знаю, вона тут мяукає, зараз вона теж хоче їсточки, зараз їй дам. Показую кицюньку. Ось така красунька. Ну, ми з нею не знайомі, я так трошки обережненько вам зроблю, поки вона їсть, то вона точно нікуди не випригне. Дуже гарна, пухнаста, ось така. Але, звісно, ми для неї чужі люди, то треба, щоб вона звикала, і надіємося, її по місцю знайдемо сім'ю. Будемо робити всі процедури. Зараз коти дуже голодні. Ось так малеча наминає, <laughs> які грязні, да? Я їх надіялася, що вони з одної точки посадити разом, бо в мене лише одна переноска. Але вийшло, що вони з інших зовсім міст, селищ. Оця кицюня всього три кілометри від фронту жила. Уявіть собі, від лінії фронту три кілометри. Ці трошки далі, п'ять чи що хлопці сказали. Е, привезла команда UAnimals, евакуація. Е, дякую хлопцям, вони ризикують життям кожного разу. Вони молодці, це просто мега-мега труд, я вам так скажу. Це дуже великим дякую, що вони рятують тваринок. Ось такі гарнюсінькі, гарнюпусінькі малечка. Щас подивимося, хто і хто. Побачимо, а завтра будуть обробочки. Мені одного сілафорта не вистачає, бо обробила тих трьох вчорашніх. Ну, вакцинки треба буде. І збираємо зараз на Royal Canin, щоб вони росли здорові, все в них було добре. Зараз ще водичку поставимо, щоб ви розуміли, в мене навіть немає мисочки. Зараз буду шукати якусь баночку чи кришечку. Не вистачає просто. Ви подивіться, як вони гарненько умиваються. Ну, все, вже перестало. Лише я включила відео, воно вже перестало. Ось те таке персикове умивається. Поїли, тепер намиваються. Я їм дала дві пачечки на чотирьох. Більш не даю, тому що вони зголоджені, не, не потрібно. Далі пізніше трошки дам, щоб пузики в них добре працювали. Я, куди ти лізеш? Куди, мов понятко? Котиків ринотрахеїт я вже бачу, це очки в них. Все добре, все добре. Бачите, чихають, так що треба терміново переводити друге місце від здорових. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Погане рішення було їх взяти сюди. Треба було одразу вести в інше місце до тих хвореньких.
Ну, куди ти? Питається голову просунути, майже вдається йому це робити. Ну, що це таке? Це добре. Перевеземо в інше місце і там буду за ними наглядати. Ну, чого ти кричиш? Чого? Зараз треба купити Юнідокса, бо треба їх терміново лікувати. Отяк, отяк, отяк. Яке ти крикливе, ти що, хлопчик єдиний? Дивіться, що робить. Куди ти голову просовуєш? Чш. Не кричи, диви, всі тихенькі, ти такий крикливий. Кичунька теж намивається.